Вас вітає Галичина. Впливові, заможні та знамениті вже всьоме джазують у Львові. Світське життя на головній музичній події літа. Хатія, ласкаво просимо знову до України. Наприкінці минулого року ви звільнилися з національної поліції і сказали про те, що повертаєтеся до Грузії, будете брати участь у виборах там. І взагалі маєте плани на грузинську політику.
Президент вернул гражданство Грузии, я вернула гражданство Грузии. И, честно говоря, это мне дает шанс, чтобы активно быть в грузинской политике. И я думаю, что сейчас вот такое время вообще. Ну, мало стресса, но интересно.
У Грузії ви були міністром освіти. Чи є в планах знову повертатися у крісло міністра?
Во-первых, давайте так скажем, что надо выиграть выборы, да, для того, потому что я представляю оппозиционную партию, это Единое национальное движение Грузии. И для того, чтобы вернуться во власть, надо выиграть выборы. И вы знаете, что, к сожалению, сейчас судьба грузинского, грузинского правительства такая там э, вращается вокруг российской орбиты. Так что вот это меня очень не радует.
Як воно бути спочатку провладною і зараз повернутися і стати опозиціонеркою?
Трудно, да, прессуют, э, внимания очень много, да, есть такое, что э, оппозиционерам как бы вот э, э, всегда трудно. Ну, но что делать? Что делать, это тоже це життя.
Зважаючи на те, що ми зустрілися на джазовому фестивалі, на заході, який пов'язаний з музикою, всі грузини співають пісень, всі грузини вміють співати. А ви співаєте?
Нет, нет, я такая грузинка, я не могу петь, я не могу танцевать, ну, такие народные песни и народные танцы, но я очень люблю. Честно говоря, не джаз, не фанатка, а рок. И есть у меня такие мои любимые группы. Например, вот сейчас моя самая такая любимая группа — это Imagine Dragons. У меня всегда в машине включена, так что слушаем с моим сыном, когда едем.
Вишиванковий дрес-код. Серед найстильніших гостей фестивалю заступник міністра економіки Максим Нефьодов.
Вас сміливо можна назвати найстильнішим політичним діячем, можливо, за всю історію української політики. Це і кольорові шкарпетки, різноманітні хустинки, і сорочки, і краватки. Тобто ви багато уваги приділяєте тому, як ви виглядаєте.
Ну, я думаю, що ви перебільшуєте. Тут ми конкуруємо з Володимиром Омеляном. Мені дуже подобаються його булавки під галстук, які він носить. Це справді круто. В принципі, держслужбовець, він теж може бути сучасним і не тільки людиною з великим пузом і в якомусь розтягненому костюмі, але яка їздить на трьох машинах з охороною.
А як дивляться на вас оті самі можновладці, ті, про яких ви згадали тільки-но?
Ну, ви знаєте, я думаю, що вже звикли, хоча я можу сказати, що коли е, я тільки влаштовувався в уряд, то Айварас навіть порадив мені поголити бороду.
Айварас Абромавичус, колишній міністр фінансів.
Ну, невідомо, як тебе, тебе сприймуть, але, ну, як бачите, все пройшло нормально.
Для входу в уряд був навіть фейс-контроль і дрес-код.
Це не ознака якихось там понтів, це просто ознака того, що людина, і в тому числі на державній службі, може і має право виглядати так само, як і в звичному житті. Чому ні?
Можу припустити, що і музику, яку ви слухаєте, і концерти, на які ви їздите, це зовсім теж інше, ніж слухали до вас політики.
Найбільше я, чесно кажучи, люблю старий рок, Uriah Heep, Queen, Led Zeppelin, Black Sabbath і так далі.
На концерти за кордон був, можливо, раніше час їздити, зараз не знаю.
Я справді чесно живу на ту зарплату, яку отримую, і ті заощадження, які я маю, які у мене є в електронній декларації. Кожна людина може подивитися їх на сайті, тому, звичайно, їздити за кордон на, на якісь концерти, на жаль, ну, точно, точно не час. Але у мене, власне кажучи, є мрія, я дуже хочу потрапити на концерт Металіки, завжди слідкую, де вони гастролюють, але поки що вони в Південній Америці, ну, це не на часі.
Після того, як почали працювати в уряді, якісь звички довелося все ж таки змінити?
Мені часто в Фейсбуці пишуть щось на кшталт такого, ви ж навіть не знаєте, скільки хліб коштує. Я завжди так дивую, ви що думаєте, у мене є там три охоронці там і п'ять служниць, які мені все, все привозять. Я, власне, живу тим же самим життям, як, як і жив, так само інколи ходжу там в Макдональдс, так само сам ходжу в магазин чи на ринок із пакетами. Ну, і я не те, що, я не те, що кажу, що я цим якось там бравую чи пишаюся, ну це і є те життя, яким я, я живу, і я не бачу сенсу щось змінювати.
Тут е, серед прихильників джазу багато бізнесменів, багато людей, які раніше чи зараз брали участь у тендерах. Як почуваєтеся тут? Відчуваєте такі косі погляди у свій бік? Чи не намагаються домовитися тут за келихом вина між концертами у такій розслабленій атмосфері?
Ніхто не підходить і вже ніколи нічого не просить. Це було в перші кілька тижнів, коли, коли я тільки прийшов.
Було.
Я дуже запам'ятав одного гостя, який прийшов до мене, сів, у нього так було дуже прикольно, мені е, реально було дуже смішно. У нього були два дорогих годинника на, оби, на обидвох руках. І він так сів на мене, так подивився так з сумом і сказав: Максим Євгенійович, ну коли ми вже з вами предметно, нормально поговоримо, а не усе це це.
Дивовижне поруч. Незважаючи на концерти у Криму, розважається у Львові російський співак, екс-соліст гурту «Хай-Фай» Мітя Фомін. Раді вітати у Львові. Зрідка можна зустріти тепер в Україні російських виконавців. Що тебе привело у Львів на джазовий фестиваль?
Любовь к музыке и, собственно, любовь к Львову, где я был несколько раз на гастролях. Я был во Львове, в Ужгороде, по-моему, Ивано-Франковске и Черновцах.
Це було ще до анексії Криму. Тепер ти в Україну з концертами не їздиш.
Езжу, езжу. Я недавно был в Одессе, прекрасно дал шикарный концерт.
Ти знаєш, що зараз один за одним концерти в Одесі скасовуються. Концерти російських виконавців, тих, хто їздив в Крим.
Меня просто любят везде, слава богу.
Чи просто Служба безпеки про це не знала? В Крим ти їздиш так само за запрошенням. Для тебе Крим – це російська територія?
Но по факту это российская территория теперь. Слушайте, Катя, я всегда говорил о том, о том, что музыка совершенно не имеет никаких границ. Я ездил в Крым и в прошлом. Артист, понимаете, он, он как птица, он волен, он, он волен петь, даже если его не слушают. Он волен петь там, куда он прилетает. Многие из нас не имеют отношения к тому, что происходит на границах, не имеют отношения к тому, что происходит на фронтах.
Чи не боявся ти їхати до Львова? Якщо подивитися новини російські, то в Україні взагалі страшно жити, бути, а тим паче їздити росіянам.
Понимаете, у меня есть своя голова на плечах, а, э, у меня есть друзья, которые здесь живут, и я, в общем-то, доверяю своей интуиции. Еще раз говорю, что я голубь мира, понимаете, я, меня, мне, мне не нужно запрещать.
Любителі джазової імпрези насолоджуються виступом американської зірки Чайни Мозес, завсідники фестивалю Святослав Вакарчук і Джамала.
Львів для тебе особливе місто з того самого моменту, коли ти тут отримала пропозицію руки і серця від свого майбутнього чоловіка.
Так, так сталося, що сам, саме Львів а, є відправною точкою, мабуть. <laughs>
Тебе можна привітати. Сьогодні закінчився Рамадан, весь мусульманський народ святкує
Перше, Рамадан святкують всі, хто його тримав. Тобто місяць ти тримаєш піст. Дуже важкий піст, тому що зараз дуже великий день. Він починався з третьої години ночі і за, закінчувався в дев'ять тридцять. Ми тримали його з чоловіком, ми вирішили тримати цей піст. Дуже було важко на зйомках, дуже було важко співати, тому що не можна ні пити, ні їсти.
до першої зорі.
Цілуватись не можна. Так, тому я вітаю всіх, хто а, тримав Божого благословіння, всім, хто дійсно а, святкує цей день.
Не можна їсти, пити і нічого такого робити, поки світить сонце і поки світло на вулиці. Тобто ти, попри всі жіночі <laughs> традиції, їла вночі.
Так, вночі і схудла на два кілограми. Я відчуваю, що я маю щось віддавати. А, Бог мені стільки дає, що я теж йому винна.
Ось цей піст, важкий піст закінчився. Як, окрім того, що ти одразу відправилася на львівський обід з усіма масними львівськими стравами, як ще е, святкуєш?
Поздравляєш всіх, кажеш по телефону, Рамадан Мубарек олсун, пригощаєш солодощами. Якщо тут будуть солодощі, я куплю тобі і пригощу тебе.
Як складаються стосунки з батьками чоловіка? Яка ти невістка? В них, в них є?
Де там?
<laughs> В них є до тебе претензії? Тому що потрібно, аби ти була гарною господинею.
І мені, моя мати, вона дуже мене прикривала, тому що вона робила іфтари. Іфтар – це вечірня їжа. Вона робила іфтари і запрошувала нас, тому що мені не було часу, коли готувати, і вона запрошувала нас. І, ну, для мене це дуже приємно, що у нас така, такі відносини.
У Кабміні вихідні. На джазовому фестивалі у Львові міністр фінансів Олександр Данилюк та віце-прем'єр з питань євроінтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. Зараз ваша посада одна з найактуальніших. Ви віце-прем'єр з євроінтеграції, і ось нарешті ця євроінтеграція в ділі у вигляді безвізу настала. Ви на собі випробували безвіз, одна з перших.
Так, випробувала, ми були в подорожі в офіційному візиті разом з прем'єр-міністром, це було в Хорватії, працює.
Ваша родина Україна, грузинська дружба в ділі. Як воно бути в шлюбі з грузином? Як ця суміш працює?
Це працює дуже надійно, це працює в партнерстві. Може, Арчил якось інакше це собі уявляє, але я думаю, саме те, що ми весь час дивимося разом в одному напрямку, це нам допомагає один одного підтримувати на різних етапах. Я дуже вдячна, що Арчил зараз дозволяє мені робити ту кількість роботи, яку доводиться робити, і дозволяє бути відсутньою стільки в родині, скільки доводиться, на жаль, бути відсутньою.
Як воно мати жінку віце-прем'єра?
Ви питались а, насчет, на рахунку того, що у Іванки важлива посада. Але а, я вам кажу, що у мене важливіша посада. Тому що в сім'ї я все равно я.
Коли дружина є урядовцем, коли дружина є політиком, то це, мабуть, зовсім незвична ситуація для, тим паче, грузинського чоловіка.
Я, я з вами повністю згоден, але у мене є дуже така цікава ідея. Я собираюсь создать, ну, такой клуб мужей, жінок-політиків. Так що я думаю, що буде гарно там, там теж спілкування мужей політиків.
Вже є намітки, хто буде у вашому клубі?
Вже коли вступлять у клуб, тоді вже розкажеш, хто.
Я поки пригласительні розсилав, так що подивимося, коли буде такий клуб сформирован, будемо пригласительні розсилати, але люди є, які, я думаю, що подойдуть для тих спілкувань, які я зараз вам тільки-тільки що розказав.
У вас підростають дві доньки. Ви навчалися за кордоном, ви отримували освіту в Америці. Чи збираєтеся дітей відправляти за кордон навчатися, враховуючи ваш досвід?
Мені, безумовно, багато дав досвід навчання і потім і роботи в Сполучених Штатах, зокрема. Я переконана, що якщо буде можливість, якщо все складеться, якщо дівчата зможуть там виграти якусь стипендію, отримати можливість, ну, принаймні на магістерську якусь програму колись поїхати за кордон, повчитися, це буде дуже корисно. Але я все життя була, знаєте, таким бумерангом, скільки разів я не літала за кордон і не працювала, і не вчилася за кордоном, я завжди поверталася в Україну, і це те, що ми намагаємося цю любов і до України, і до Грузії привити в наших дітях, щоб для них ці наші держави вони були насамперед важливими.
Це саме той вікенд, у який майже щороку ви відвідуєте Львів і відвідуєте свою галичанську тещу, тому що дружина львів'янка і тут мешкає теща. Як приймає? Як чекає на зятя?
У нас добрі стосунки, тому чекаю нас завжди.
<laughs> Все це проходить.
А зять не з'я... <laughs> Вона дуже чекає, а зять не з'являється, <laughs> тому що він постійно на зустрічах.
Як теща приймає? Пече пироги, вареники ліпить.
Я завжди розраховую більше на себе, там не, не хочу створити ніяких проблем, тому ми більше ходимо. Тут, тут дуже багато цікавих є місць, які ми знаємо вже по двадцять років, от, коли ми познайомилися. Тому не стільки розраховую на те, що скільки самі проводимо час у Львові.
А я так розумію, що у вас у Львові є романтичні місця, де ви зустрічалися, де були.
Вчилися.
Лишилися ресторани, де ви призначали побачення, дружині?
Було і таке.
Було і таке?
Да, не відмовляюся.
Було дуже давно.
Дзига є. Ну, та, дзига є, та.
Дзига? Тобто з минулих наших інтерв'ю відомо, що ви мешкаєте у Великій Британії, у Лондоні, де ви є театральним режисером. Зараз, враховуючи дуже хитку ситуацію у Великій Британії через теракти, чи не думаєте ви поєднати родину нарешті і повернутися в Україну?
Не можна сказати, що ми вже поєднали родину, і не через теракт, а по сімейним обставинам. Так що так, я вже фактично починаю діяльність в Києві. Так що в мене є вже певні творчі плани, і ми більше вже тепер знаходимося тут, у Києві.
Ага. Тобто ви переїхали всією родиною. Чи діти все ще навчаються?
Ну, один, один ще навчається. Звичайно, і буду там навчатися, тому що треба з- з- закінчити школу. Але ми втрьох живемо зараз разом, слава Богу.
Що змусило переїхати з Великої Британії? Все ж таки посада чоловіка і те, що чоловіку весь час нарікали, що як так, міністр фінансів і його дружина мешкає у Великій Британії. Зрозуміли, що чоловіка так надовго лишати не можна.
Сім'я та, та <laughs> зобов'язання дружини <laughs> та взяли верх.
Так? Яким був цей великий переїзд родини з Великої Британії до України? Потрібно було школу малечі знайти, ну і все решта.
Ні, все, все було нормально, все було гладко. Не перший раз, тому все нормально.
Зараз, враховуючи те, що ви переїхали до Києва, доведеться чоловікові вам шукати роботу.
Я вже починаю, можна сказати, нову роботу. Ми зараз в процесі оформлення з мистецьким арсеналом. Може, це ще зарано анонсувати, але ми зараз працюємо над новою концепцією створення там театрального простору. І я буду куратором цього проєкту на півставки.
Де джаз, там і мода. Любителі музики продовжують розважатися на вечірці журналу «Ель». Місто Лева веселиться.